Всім привіт! Це проєкт «Психологічний пазл» і я його ведуча Вікторія Павелко. Сьогодні ми поговоримо про доволі таку цікаву тему. А в гості до нас завітав Сергій Богданов, який є психологом, і він допоможе нам краще розібратися в цій темі. А що за тема в нас, Сергію?
О, тема транзакційний аналіз Еріка Берна. Е, простими словами, ем, в які ігри грають зазвичай в сім'ях?
А простими словами як? <laughs> Угу. І які ігри?
Ам, ігри.
Почнемо давай з цього. Що це за ігри взагалі?
Це, це, це ігри.
<laughs>
Ну, ви, мабуть, чули про там тиранів, жертв якихось такі всякі історії дикі, про е, цих аб'юзи і ці рятівники, рятівники.
Угу. Аб'юзерів. <laughs> Ага.
Так, а, трикутник Карпмана.
Угу.
Карпман, до речі, він родом з Києва.
Клас. <laughs> Але це не по цій темі в нас він.
Так, так.
У нас інакша тема.
У нас Ерік Берн.
Да. І що? Що Ерік Берн зробив такого корисного для нашого...
А, Ерік Берн, він написав таку цікаву, а, офігенну, можна таке слово казати?
Не знаю.
Не знаю. Ага, ну, <laughs> значить, він написав таку дуже гарну книгу, яка називається а, «Ігри, в які грають люди», або «Люди, в які грають у ігри».
Ігри, в які грають люди. Угу.
І він розписав, є така дуже крута, на мій погляд. Чому крута? Тому що вона дуже практична теорія, а, яка допомагає зрозуміти, в якій я зараз позиції, і завдяки цьому змінити свої патерни поведінки і покращити відносини.
Угу. Угу.
Чи стосунки, як правильно?
А стосунки.
Стосунки, так.
Стосунки, да.
Покращити стосунки.
Покращуємо стосунки.
Так.
А взагалі, що це таке цей транзакційний аналіз? І які його основні компоненти можна виділити? Іменно саме по Еріку Берну?
Ну, діло в тому, що кожний з людей, він знаходиться в таких, зазвичай, якщо можна поділити, трьох станах. Стан такого сурового, сурових батьків, або стан дорослого, або стан дитини.
Угу. Так. Або дитини. <laughs> Ага, окей.
Так.
А як взагалі Ерік Берн він зміг визначити цю концепцію таких егостанів? Це ж егостани, по факту.
Так, так, так.
Як він зміг визначити це?
А, ну, взагалі, це він вже просто приділив це в такі категорії, але до цього були праці других спеціалістів, починаючи ще з психоаналізу, які бачили такі патерни поведінки, які повторюються в людей одного типу, другого типу, третього типу. І Ерік Берн просто це вже так запакував, як такий зрозумілий пазл, такий простий зрозумілий пазл.
Угу. Ага, я зрозуміла. А щоб було всім зрозуміліше, давайте приклад наведемо.
А я в це, а я в це в сімейну гру перетворив.
Транзакційний аналіз Еріка Берна я перетворив в сімейну гру. Серйозно.
<laughs> Окей, тоді приклад. Приклад цієї ситуації, щоб всі зрозуміли, що це саме цей аналіз.
А, ну, <clears throat> приклад. Ну, дивіться, є, є такі егостани. Наприклад, там, допустим, а, такий, е, е, як це, як родитель на українській? Я не можу перекласти. Бо батько якось не те.
Ну, хай буде стан батька.
Стан батька?
Ну, хай буде так.
<clears throat> ну, ну, добре. Тоді е, це стан зазвичай такого, такої тиранічної е, особи, яка е, розказує, як жити, що робити, її потрібно слухати, вона керує, от, вона знає, як е, життя відбувається, я вже в житті багато прожив. Оце такий стан, стан, стан батьків. Зазвичай це, в принципі, стан е, тирана. Е, там позиція, там зазвичай страх.
Тобто хоче викликати страх у інших людей, так?
В себе, ні, ні, там тривога в себе, да, там тривога, це тривожна зазвичай людина, яка, щоб зменшити свою тривогу, вона хоче контролювати інших людей.
А, в себе?
І це як, як ніби оцей стан цих батьків, яких контролюючих батьків, які хочуть контролювати дитину, там туди можна, туди не можна, то роби, то не роби.
Угу.
І оце якраз і є оцей аб'юз.
Тобто це одна з цих ігор виходить.
Так, так, це одна, це одна із его, один із егостанів, одна із моделей. Ось, друга модель – це модель протилежна, це модель дитини. І ця дитина, це, по суті діла, жертва, ще можна сказати. Ось, це коли більше людина є обіди такі, от, злість така направлена всередину, занижена самооцінка, обіди. І, виходить, завжди і ігри, чому ігри, в які грають люди? Тому що е, вони міняються ролями.
Ага, так, зрозуміло.
Е, е, один, наприклад, там, в нього виникає тривога, людина не усвідомлює свою тривогу, вона її не бачить взагалі, в неї виникає бажання проконтролювати. Ну, наприклад, там, допустим, жінка каже, я піду з подругами, погуляю ввечері. Ось. А, а чоловік такий, раз в нього така тривога, він конкуренцію не витримує, в нього зразу так в голові підсвідомі виникло, що, бо, бо він сам десь там лазив до дівчат, підморгував, під, ну, ну так, нездорові.
Але це ж не окей, це не здорові стосунки.
Він, а він сам ходив дівчатам підморгував, а потім, коли вона каже, піду погуляю з подругами, а, а, а він же ж по собі судить, він думає, а вона теж, теж піде чоловікам підморгувати.
Його це задіває, да, виходить, та. Що всі такі, та.
І, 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 і все, в нього виникає тривога.
Окей. Угу, зрозуміло.
І коли в нього виникла тривога, він такий зразу, а куди це ти збираєшся? Такий контролюючий батько такий, а куди це ти збираєшся? А що це ти так яскраво красишся?
От, починає, да, так? От.
Аб'юз.
А, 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 то, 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 так, да, аб'юз, да.
<laughs> Окей, а третій – рятувальники. Як вона проявляється?
А рятувальник, ем, там, дивіться, в кожного є своя вигода. Е, рятувальник, він, він, ну, він рятує.
Ні, ну, це я зрозуміла, <laughs> що він рятує. А ну просто, от якщо ми так поділили, що стан батька – це тиран, це суворість, тобто людина, яка контролює все.
Давайте так, якщо в нас оця історія, оце є Антон, який, наприклад, там почав контролювати дружину, бо та там краситься і йде з подругами гуляти, наприклад. У нього виникає ревність, він такий батько контролюючий, починає наїжджати. Ось. А, <clears throat> і там ще є таке, що збувається пророцтво, як ніби таке, таке поняття є, термін таке самозбуваюче пророцтво. Це коли людина щось робить таке підсвідомо, що призводить до того результату, який потім вона має. Ну, наприклад, Антон на неї давить, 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 там її контролює, ревнує. А вона просто, вона вже стомилася від цього всього, що на неї наїжджають постійно, її контролюють постійно. Задрав вже. Задрав, можна казати? Не можна? Ну, хорошо, добре. Значить, а, і, <laughs> і, і тоді е, вона що? Ну, їй хочеться хоч з кимось поспілкуватися, їй хочеться, е, е, ну, дивіться, розумієте, всі люди, вони хочуть почувати себе класними. Таке уявлення про себе. І партнер завжди формує це уявлення про себе. Тому, ну, розумно задуматися про це, яке, яка моя поведінка, яке формує уявлення про себе в партнера. Або якщо класне уявлення про себе, то тоді партнер буде до мене бігти.
Угу, окей.
Він скаже, та не хочу я з подругами, давай вечором романтику зробимо. Чому так жінка буде себе вести? Тому що коли вона дивиться в його очі, а він її захоплюється. І в неї тоді кайфове уявлення про себе.
Ну, ну, ну да, а як інакше, почекай.
А так, а як він не захоплюється, як він її мозок полоскає, то, то в неї погане уявлення про себе. І вона тоді рано чи пізно, вона хоче почути гарне.
Ну, ні, тут не, не, не в неї погане уявлення про себе, а просто вона розуміє, що це не, не та людина поруч з нею.
Ну, ну так, але, але чого вона не хоче бути з ним рядом? Тому що коли вона рядом, коли вона поруч, то вона відчуває себе какашкою.
Ні. <laughs> Ні, просто вона не знайшла в ньому щось таке, що буде її приваблювати, тримати біля нього.
Так?
Ну, та.
То це якісь різні історії тоді.
<laughs> Ну, окей, добре.
А якщо вона тоді з ним жила, якщо вона не знайшла?
Якщо...
Не знаю.
А, а в нас історія, коли вони жили разом, чи коли вони тільки познайомились?
Просто історія. Для прикладу, щоб всі зрозуміли, що це за транзакційний аналіз.
А, коротше,
Окей, а взагалі, а як тоді має, яке практичне таке значення має ця концепція такого драматичного трикутника?
практичне значення таке, що перебувати в стані дорослої людини і домовлятися. Тобто дорослі люди, вони не ображаються. Дорослі люди, вони не наїжджають. Дорослі люди, вони не контролюють. Дорослі люди відверто спілкуються, відкрито говорять про свої почуття, відкрито говорять про свої побажання. А, а якщо вони чогось хочуть, вони не маніпулюють, а просто кажуть, я хочу це і це, мені подобається це і це. Вони не вказують на кордони іншим, вони вказують, вони говорять про свої кордони. Наприклад, а, він накричав на неї, вона каже про свої кордони. Мені, вона каже про свої почуття. Мені неприємно. Тобто вона не каже, ти а, негодяй, там, да, і пішла сварка.
Угу. Так. Там такий поганий у відповідь, так?
Щоб не було сварки, то в стані дорослого йде така реакція. Мені неприємно, коли так ти зі мною спілкуєшся. Якщо людина, наприклад, і далі не чує, вона каже, а, я не хочу е, приймати участь в розмові таким тоном.
Угу.
Ось. Якщо він далі продовжує, вона встає і уходить. Оце доросла позиція.
Угу.
Це коли
Тобто вміння говорити про свої почуття і взагалі про свої кордони.
про свої почуття, про свої бажання, про свої кордони і приймати рішення, якщо потрібно.
І поважати, напевно, що у відповідь кордони свого партнера і так далі.
Так, так, так. А не звинувачувати.
Адже можна ж просто говорити, але не брати до уваги кордони.
Дуже багато, от зазвичай люди говорять, але не роблять. От саме важке, саме важке – це дії. От, наприклад, встати і піти. Чи сказати ні.
Ну, ні, важко говорити, напевно, що в деяких ситуаціях.
Ну так, тому що, дивіться, все зав'язано.
<laughs> Особливо своєму партнеру, якого ти, напевно, любиш.
Якщо любиш, то ти скажеш, ну ні, то ти будеш чесний.
<laughs>
Ну, дивіться, якщо я щось не хочу, але я не кажу ні, то я тоді брешу.
Ну, та. Але можна ж сказати, ну, наприклад, якщо не хочеш кудись йти, просто там, але ти хочеш зробити приємне своєму партнеру, бо ти розумієш, що він чи вона хоче туди піти.
Так.
І ти йдеш на поступки, це ж також здорові стосунки.
Але тоді потрібно домовлятися, тому що, дивіться, в чому штука. Дуже багато брехні. Оця проблема, коли брехня. З такі закриті форми брехні. Що це означає? Це коли м, я щось зроблю для тебе, і я так якби розумію, що тоді ти також мені зробиш щось.
Зробиш мені у відповідь таке, та?
Але ж домовленості та не було. Контракту та не було.
А, тобто я, я б зробила так, я подумала, що ти міг подумати так, да?
Ну так, це жертва так, дивіться, це жертва так робить.
Ти, ага.
От дивіться, слова е, жертви потрібно. Е, як це от, ну, ем, Ну, ну, коротше, жертва, я просто на, на російський перекладаю, зараз мені важко.
Ну, неважливо тоді. <laughs>
Надо, должен, е, повинен, потрібно, оце, оце, оце слова е, жертви.
Угу.
А е, здорова е, людина, доросла, вона хочу, можу, буду. Ну, дивіться, дуже просто. От, от представте, що ви, наприклад, моя дружина. І я приходжу і кажу, ем, Вікуля, я а, повинен про тебе турбуватися. Мені потрібно купляти тобі плаття. От що, зараз один стан так відчуваєш, а другий стан, а, я хочу про тебе піклуватися. Мені подобається купляти тобі плаття.
Ну, перший варіант звучить, наче так, наче його змушую я це робити.
То так, то жертва так робить.
А, а другий варіант, ти відчуваєш і бачиш ініціативу від свого партнера це робити.
Угу, угу.
Другий варіант більш прикольніший.
Угу.
<laughs>
Бо а, кайфово, дорослі люди, вони роблять те, що вони дійсно хочуть, щоб не брехати партнеру. Ну, як я не хочу, то, то я не хочу. А так, а жертва, знаєш, як робить? Вона така, а, да, я ж його люблю, я піду. І потім піде, а потім не хочу готувати, приготую, а потім не хочу прибирати, прибираю, а потім не хочу стирати, стираю. А потім, знаєш, як приходять до мене на консультацію, каже, у мене такий чоловік просто, просто ужасний.
Mm.
Знаєте, є така, о, є такий клуб, е, називається «Мій чоловік говно».
Я вперше про таке чую.
Серйозно, дівчата, дівчата збираються і там розказують, жал, жал, жалуються в цьому клубі е, про своїх чоловіків.
Так. Ну це ж не окей.
Ну, так. Це, це...
<laughs> Це далеко не окей.
Так, але таке, я такий клуб дуже часто зустрічаю е, представників такого клубу в кафе, в ресторанах, коли сидиш і так чуєш за сусіднім столиком, там зібралися глядачі такого клубу і обсуждають.
Угу.
І,
Окей. А якщо от так от коротко, щоб людині краще розібратися в цьому, які ще книги там, чи ресурси, можливо, чи, можливо, якісь там фільми і так далі можна порадити на основі там схожі, як до Еріка Берна, що написав. Ось, щоб людина краще розуміла цю тему, ці ігри і не попадалася в такі капкани.
ну, для новачків такий чисто аматорський зовсім спосіб, це такий, це там банальна така затаскана книжка «П'ять мов кохання».
Угу, зрозуміло.
Це, це для, ну, саме такий перший клас, перша четверть.
Для початківців. Зрозуміло.
О, це, це білий пояс з жовтою нашивкою, хто знає єдиноборство.
От. А цей. А якщо ви хочете чорний пояс, то, то читайте Еріка Берна, ну він запутаний такий.
<laughs> Читайте Еріка Берна. <laughs>
Там він серйозно, він дуже складний. Я б вам рекомендував би, знаєте кого, ам, більш просто і кайфово заходить, бо ви як підете в Еріка Берна, то ви там зламаєте вухо, око і, і розум.
Окей, а щоб не зламати, що?
Щоб не зламати, е, треба Бека читати.
Які є? Бека?
Так, одного кохання недостатньо.
А які? Одного кохання достатньо.
Дуже крута книжка.
Да.
Вона така товстена і дуже крута.
<laughs>
Її як люди читають, то в них ем, ну, розвидняється взагалі, по-іншому починають бачити стосунки партнера, інших людей. Це дуже кайфова книжка, я рекомендую.
Окей, дякую вам за такі поради.
А, треба Беку, Беку треба позвонити, щоб він мені трохи процент від гонорара дав.
<laughs> Та, обов'язково. А, я нагадую нашим слухачам, що це проєкт «Психологічний пазл» на радіо «Місто над Бугом». Я його ведуча Вікторія Павелко. До нових зустрічей. Па-па!
Психологічний пазл – проєкт, завдяки якому ви навчитеся краще розуміти себе і свої емоції, навчитеся справлятися зі стресом та будувати здорові стосунки, практичні поради, психологічні інструменти, які допоможуть скласти власний пазл гармонії і внутрішнього спокою. Психологічний пазл з Вікторією Павелко.